Розглянемо множення раціональних дробів. І в нас буде два номери тут, більш простий і більш складний. Розглянемо перший номер, у ньому буде шість прикладів. І тут в нас раціональні вирази будуть записані із одночленами у чисельнику і знаменнику. Ось у нас перший вираз. Як ми бачимо, ми можемо дещо тут скоротити. Значить, я бачу, що ми можемо скоротити y, ми можемо скоротити х, а також у нас дванадцять і чотири скорочуються, зверху залишається один, і знизу залишається три. І в нас вийшло отаке множення чисел, і це все перетворилось на одну третю. Другий приклад. А в кубі b поділене на п'ятнадцять це множиться на мінус три це поділене на а в квадраті b в квадраті. Мінус виносимо наперед, тому що додатнє число помножити на від'ємне число дасть нам від'ємне число в результаті. три і п'ятнадцять скорочується на три, знизу залишається п'ять, зверху один. Це повністю скорочується, b і b в квадраті скорочуються, знизу залишається b, а в квадраті і а в кубі скорочується, зверху залишається а. І в нас залишилося зверху просто а, а знизу п'ять б. Третій приклад. двадцять чотири пе у шостому поділене на тридцять п'ять кю у четвертому помножити на сорок дев'ять кю поділене на шістнадцять пе у четвертому. Як ми бачимо, двадцять чотири і шістнадцять вони скорочуються на вісім, зверху залишається три, знизу залишається два. сорок дев'ять і тридцять п'ять скорочуються на сім, знизу залишається п'ять, зверху залишається сім. Q і Q в четвертій скорочуються, знизу залишається Q в кубі, P в четвертій і P в шостій скорочуються, зверху залишається P в квадраті. І того в нас залишилося зверху двадцять один P в квадраті, знизу десять у кубі. Четвертий приклад. вісімнадцять y у кубі помножити на чотири ікс квадраті дев'ять y у п'ятому. вісімнадцять y у кубі перетворюємо на вісімнадцять y у кубі поділене на один. чотири ікс квадраті поділене на дев'ять y у п'ятому просто переписуємо. І тепер дивимося, що ми можемо скоротити. Y в кубі і y в п'ятій скорочуються, залишається y в квадраті. дев'ять і вісімнадцять скорочуються, зверху залишається два. чотири ікс в квадраті залишається, воно ні з чим не скорочується. Тобто зверху у нас залишилося вісім ікс в квадраті, а знизу залишилося y в квадраті. Переходимо до п'ятого прикладу. двадцять вісім n в п'ятій поділене на двадцять три n в четвертій, помножене на сорок шість n в шостій, двадцять вісім f в п'ятій поділене на двадцять три n в четвертій і сорок шість n в шостій записуємо як сорок шість n в шостій поділене на один. сорок шість і двадцять три скорочуються на двадцять три, знизу залишається один, зверху залишається два. N в четвертій, n в шостій скорочується, зверху залишається n в квадраті. двадцять вісім m в п'ятій взагалі не скорочується, просто залишається. Множимо його на два, стає m в п'ятій, n в квадраті, знизу залишається одиничка, тобто цей весь приклад стає як п'ятдесят шість m в п'ятій n в квадраті. І останній приклад у нас шостий. Він великий, тому я для нього візьму окрему сторіночку. два а в четвертій b поділене на дев'ять c в квадраті d помножене на п'ятнадцять а в квадраті d в п'ятій, поділене на шістнадцять b в кубі c і помножене на дванадцять c в кубі b в квадраті, поділене на тридцять п'ять а в п'ятій d в четвертій.
Так, тепер скорочуємо все, що скорочується. Значить, я бачу, що в мене ось тут b. Візьму інший колір для того, щоб вам було видно, що саме я роблю. B в квадраті і b, а тут в мене b в кубі. Значить, оці b в квадраті і b, вони скорочуються з цим b в кубі повністю. Тепер це в кубі ось тут зверху, і тут знизу c і c в квадраті. Знову повністю скорочується з ось цим c в кубі. Тепер в мене є d в п'ятій ось тут, і тут є d і d в четвертій. Закреслюється повністю. Далі в мене є а в п'ятій ось тут, а в другій ось тут і а в четвертій ось тут. А в п'ятій і а в четвертій все скорочується, залишається просто а. І тепер я скорочую числа. тридцять п'ять і п'ятнадцять діляться на п'ять. Тут залишається сім, тут залишається три. шістнадцять ділиться на два, залишається вісім, тут залишається один. вісім і дванадцять діляться на чотири, тут залишається три, тут залишається два. І ось ці дві трійки, і ось ця дев'ятка скорочуються, бо вони також три на три дасть нам дев'ять. І, як ми бачимо, більше далі вже нічого не скорочується. Тобто у нас із всіх цих трьох прикладів зверху залишилося просто А, а знизу залишилося просто чотирнадцять. Ось така відповідь. І тепер перейдемо до другого прикладу, другого, вірніше, номеру. Він більш складний. Візьму знову зелений колір. В ньому буде всього чотири приклади, але вже з многочленами, які розкладаються на множники. Наприклад, ось перший дріб – це АБ відняти b в квадраті поділене на вісім помножити на шість а поділене на b в кубі. Ось таке множення. Розкладаю спочатку всі чисельники і знаменники на прості множники. Зверху винесу b за дужки. Виношу, у мене залишається а мінус b за дужкою, вісім залишається знизу, шість а поділене на b в кубі, просто переписую. Тепер бачу, що в мене b і b в кубі скорочується, в мене знизу залишається просто b в квадраті. Далі в мене вісім і шість скорочується на два, знизу залишається чотири, зверху залишається три.
І тепер у мене в верхньому вийшло три а помножене на а відняти b, а знизу в мене вийшло чотири б в квадраті. Перемножу ще зверху, щоб у мене отримався многочлен. У мене стане три а в квадраті відняти три а б. І поділене на чотири б в квадраті. Вже нічого не скорочується, тому такий результат ми і залишаємо. Другий приклад. M в квадраті відняти mn поділене на m в квадраті додати mn, помножене на m в квадраті n, додати mn в квадраті, поділене на m в кубі відняти m в квадраті n. Розкладаю на множники, чисельники і знаменники. Зверху у мене залишиться m помножене на m мінус n, знизу в мене залишиться m помножене на m плюс n. Як ви бачите, вже тут скорочується m. Далі помножити на mn, виношу за дужки, в дужках залишається m додати n. Знизу виношу m в квадраті, в дужках залишається m відняти n. Як ми бачимо, дужки також скорочуються. І в нас скорочується зверху m, знизу квадрат. І в верхній частині в нас залишається тільки n, а в нижній частині тільки m. Ось такий другий приклад. І ще два приклади з цього номеру. Третій приклад. Х в квадраті відняти шістнадцять поділене на х в кубі відняти три х в квадраті, помножене на х квадраті відняти дев'ять, поділене на х квадраті додати чотири х. Розкладаю на множники, чисельники і знаменники. У першому дробі за формулою скороченого множення зверху стане х додати чотири, х відняти чотири. Знизу виношу х квадрат за дужки, в мене залишається х відняти три в дужці. У другому дробі також за формулою скороченого множення розписую х додати три, х відняти три. Нижню частину розписую як х додати чотири. Х додати чотири, х додати чотири скорочується, х відняти три, х відняти три скорочується. Зверху залишається х відняти чотири помножене на х додати три, а знизу залишається х в кубі. Перемножую верхні многочлени, в мене стає х в квадраті, додати три х відняти чотири х відняти дванадцять, поділене на х в кубі. І закінчую цей приклад Дораховую, у мене стає х в квадраті відняти х, відняти дванадцять зверху і знизу х в кубі. І ще один приклад, останній в цьому номері, четвертий. Так, п'ять ігрек в квадраті відняти двадцять ігрек додати двадцять, поділене на три ігрек в квадраті додати три ігрек додати три, помножене на y у кубі, відняти один, поділене на десять ігрек в квадраті, відняти сорок. Розкладаю на множники. Зверху виношу п'ять за дужки, залишається y в квадраті відняти чотири ігрек додати чотири. Знизу виношу три за дужки, залишається y в квадраті додати y додати один. В другому дробі розкладаю за формулою кубів, виходить y відняти один, y в квадраті додати y додати один. І знизу виношу десять, y в квадраті відняти чотири у мене залишається. Як ми бачимо, дужка y в квадраті додати y додати один скорочується вже, десять і п'ять скорочуються вже. Розкладемо у першому дробі верхню частину на множники за формулою скороченого множення. Це буде y відняти два до квадрату. Знизу залишається трієчка. І у, верх, у другому дробі в верхній частині залишається y відняти один і двієчка, y додати два, y відняти два ми розклали за формулою скороченого множення. Дужка y відняти два скорочується, і в нас залишається y відняти два, y відняти один у чисельнику. У знаменнику залишається шість помножене на y додати два. Перемножуємо все y в квадраті, відняти y, відняти два ігрек, додати два, і шість ігрек додати дванадцять. Тепер е, приводимо е, спільні одночлени, зводимо спільні множники, і у нас стає y в квадраті відняти три ігрек додати два, поділене на шість ігрек додати дванадцять.
І це був останній приклад з цього номеру. Розв'яжемо ще один номер, у якому потрібно підносити многораціональні вирази до степеня. Так, перший приклад у нас ось такий: m в шостому поділене на n в кубі підноситься до квадрату. Значить, підносимо окремо чисельник і знаменник. У нас стає m в шостій і в квадраті, n в кубі і в квадраті. У верхній частині стає m в дванадцятій, у нижній частині стає n в шостій. Другий приклад. Мінус три а поділене на два б в квадраті, піднесене до четвертого степеня. Віднесу цей мінус до верхньої частини. В мене стане мінус три а до четвертого степеня і два б в квадраті до четвертого степеня. Тепер піднесла три мінус три до четвертого степеня, в мене вийде вісімдесят один а в четвертій степені, знизу вийде шістнадцять б у восьмій степені. Третій приклад. Мінус п'ять а в кубі b в четвертій поділене на три с в п'ятій d в сьомій і підноситься до кубу. Знову віднесу мінус до верхнього. У мене стане мінус п'ять а в кубі b в четвертій підносене до третього степеня. три с в п'ятій d в сьомій підноситься до третього степеня. Тепер підношу окремо. Зверху стає мінус сто двадцять п'ять, а в дев'ятому степені b в дванадцятому степені. Знизу стає двадцять сім, с в п'ятнадцятому степені, d в двадцять першому степені. І це все. Тепер в нас ще є четвертий приклад. Для нього виділю цілу, тому що він великий. Четвертий приклад. Мінус дев'ять ікс в п'ятому y в квадраті поділене на чотири зет в четвертому підноситься до квадрату і множиться на мінус два зет в кубі поділене на три ікс в четвертому, y в десятому, підноситься до кубу. Піднесемо окремо перший множник і окремо другий множник.
Знову таки, оцей мінус буду відносити до верхньої частини. У мене стане мінус дев'ять ікс в п'ятому y в квадраті піднесене до квадрату, чотири зет в четвертому піднесене до квадрату, помножити на мінус два зет в кубі піднесене до кубу, поділене на три ікс в четвертому, y в десятому піднесене до кубу. Підношу. У мене стає вісімдесят один ікс в десятому, y в четвертому. Далі шістнадцять зет у восьмому множиться на мінус вісім зет в дев'ятому поділити на двадцять сім ікс в дванадцятому, y в тридцятому. Тепер скорочую все, що скорочується. двадцять сім і вісімдесят один скорочується на дев'ять, зверху стає дев'ять, знизу стає три. Як ми бачимо, скорочується ще раз, зверху стає три, знизу один. Мінус вісім і шістнадцять скорочую на вісім, тут стане мінус один, тут стане два. Z восьмому і Z дев'ятому скорочується, х дванадцятому і х десятому скорочується, знизу залишається х в квадраті, y в четвертому, y в тридцятому скорочується, знизу залишається y в двадцять шостій. Знизу залишається y в двадцять шостій. І як ми бачимо, тепер в нас зверху мінус три зет, а знизу в нас два х в квадраті, y в двадцять шостій.